Щороку у першу неділю вересня, згідно з указом президента України, у нашій державі відзначається День підприємця. На честь цього свята у сесійній залі мерії представники Бориспільської міської влади нагороджували переможців конкурсу «Кращий підприємець 2010 року». В першу чергу всіх присутніх, зокрема номінантів, привітав мер міста Анатолій Федорчук.
Якби в нас не було 6,5 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності, то я вам чесно кажу, я навіть не знаю, як би ми виживали би. Тому що ті кошти, які ми заробляємо, вони успішно вилучаються нашою державою, і фактично ми змушені до вас звертатися часто густо і просити вас допомогти. У нас сьогодні кожна школа, кожен дитячий садочок, музична школа, спортивна школа закріплені за організаціями, підприємцями.
У конкурсі були представлені найрізноманітніші номінації, розділені не лише за сферами бізнесу, а ще й за масштабністю. От, наприклад, у номінації «Краще підприємство з середньою обліковою кількістю працівників понад 50» перемогла фірма, яка займається прибиранням території аеропорту. У ній працює 303 людини. Не оминули увагою і засоби масової інформації. Свою нагороду отримала газета «Трудова слава», якій мер особисто подякував за конструктивну критику та об'єктивність. Телерадіокомпанія, яка забезпечує Бориспіль кабельним телебаченням, теж отримала свою нагороду.
Я думаю, що багато з вас присутніх зараз користуються послугами мережі кабельного телебачення. На даний момент ми закінчили підключення до мережі центральної частини міста і вирішуємо всі технічні проблеми по підключенню будинків, що знаходяться на вулиці Горького, а потім у мікрорайоні Радгоспу Бориспільський.
Кращим молодим підприємцем місто назвало Олексія Квантрішвілі. Невелика команда його фірми, лише 4 людини, займається доставкою піци у місті. Не лише молодих підприємців, але й всіх присутніх у залі вітала лауреат численних творчих конкурсів Сабіна Расулова. Вона виконала пісні «Україна» та «Зозуленька».
Собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а тепер і рівня всім сама.
Також для підприємців виступали Наталія Маркевич, ансамбль «Міленіум» та «Бадьор». Тож нагородження пройшло не лише урочисто, а ще й творчо. Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».